Головнокомандувач ЗСУ Сирський каже про те, що зараз активувалися росіяни на Харківському, Сумському і Чернігівському напрямку. Ну і відповідно він називає це вже таким наступом на українські фронти. І знову ж таки, якщо ми говоримо про ту статтю в The Economist, яка була там опублікована, то вони роблять ставку на те, що FPV-безпілотники фактично унеможливили істотне пересування російської техніки і військ. Ну і тим самим, я так розумію, що вони кажуть про те, що FPV-безпілотники зараз є там, не знаю, ледве не зброя номер один на українських фронтах. Чи можна стримати натиск, чи можна стримати наступ за допомогою дронів?
Ну, як там, на це питання найкраще відповідають цифри. Згідно звіту головнокомандувача Олександра Сирського, зокрема, ну я точно пам'ятаю звіт за січень місяць, 67% бойової броньованої техніки ворога, це і танки, це і бронетранспортери, бойові машини піхоти, десант, ну, власне, були і вражені нашими дронами, FPV-дронами і дронами інших типів, ну, типів, модифікацій і тому подібні історії. І от, власне, оцей досвід, який несе російсько-українська війна, він суттєво змушує переглянути усі доктрини, власне, роль броньованої техніки і роль артилерії на полі бою. І це, власне, одна із причин, враховуючи, що в Росії людське життя не вартує нічого, а будь-яка техніка, вона оцінюється в рази дорожче, це і пояснює те, що вони просто масово намагаються перти без нормальної артпідготовки, і, ну, наші військові от просто завалюють позиції українських військ ось таким, ну, просто-напросто. Тому ми намагаємося нарощувати наше виробництво. І що стосується дронів, так як я говорив раніше, це 96%. Стосовно другої вашої частини питання загострення по різних фронтах, нам потрібно сприймати кордон з Придністров'ю, Чорне море, лінію бойового зіткнення на нашій території, весь російсько-український кордон і, на жаль, російсько-білоруський кордон. Ну, це якось суцільну лінію фронту і різної інтенсивності. І те, що ми бачимо зараз на Сумщині, те, що ми бачимо зараз на Чернігівському напрямку, це все нас очікувало ще влітку. І якби не задум головнокомандувача щодо проведення Курської операції, коли вони ось оці всі місяці зрівнювали з землею російську територію, то все б це прийшло на Сумщину і на Чернігівщину просто-напросто набагато-набагато раніше. Там росіян накопичувалося 70 тисяч. Частину з них вони вже перекидають на інші напрямки, зокрема і на торецький напрямок, де росіяни хочуть прорвати оборону, щоб підходити ближче до Костянтинівки. Там десь оцінюється угрупування зараз 64-67 тисяч, і от триває ось такі прикордонні бої. Росіяни північніше від нашого плацдарму, а ми досі десь утримуємо до 60 квадратних кілометрів Курської області, Намагається протискатися через населений пункт Басівка, і там є сіра зона. Ми намагаємося утримати Курщину і південніше атакуємо Білгородську область, і росіяни намагаються і туди перекидати війська. Тобто наш задум максимально по території РФ розтягнути ворога, щоб не дати йому концентруватися в кулаки і не дати йому можливості прорватися на територію Сумщини. Тому що план мінімум, який стоїть перед росіянами, це створити 10-15 кілометрову буферну зону на нашій території. А це вони хотіли зробити ще весною на початку літа минулого року. Ну і звісно ж, як там ідея фікс, це безпосередньо прорив безпосередньо до міста Суми.
Пане Дмитре, там ще головнокомандувач Сирський каже про те, що підготовлений мобілізаційний ресурс російських військ становить близько 5 мільйонів осіб, загальний мобілізаційний ресурс 20 мільйонів осіб. Перед цим, знову ж таки, західні видання питали про те, що Україні начебто якось вдалося стабілізувати ситуацію з кількістю українських військових на фронті. Питання, чи вдалося, і якщо вдалося, то як?
Ну, дивіться, в нас в нашому суспільстві, ну, мені здається, закладені, ну, дуже певною мірою неправильні меседжі, які, я думаю, формувалися в тому числі і під впливом інформаційно-психологічних операцій. А росіяни з цього року ще на 13% збільшили свої витрати на ІПСО, і вони намагаються нас роз'єднати всередині, тому що на фронті, ну, не вдається переламати. Знаєте, з військовиками, з якими ми спілкуємося на фронтовій лінії, тому що команда нашого центру часто туди має певні місії, ну, кожен другий зараз, ну, це фактично мобілізований. Коли говорять, мобілізація провалена. А вибачте мені, а як сили оборони надалі отримують поповнення? Чи ці люди такі мотивовані, як в 22-му? Ні. Чи вони в більшості своїй якось виконують свої завдання? Так. А як можна було провести правильну мобілізацію? Тобто людина має своє нормальне, комфортне життя, до неї приходять люди з військкомату і кажуть, знаєш, все, залишай свою родину, роботу, сім'ю, своє усталене тихе життя, беруть його за руку, він каже, так, я йду служити батьківщині, звісно ж, виконувати свій обов'язок. Як ми взагалі уявляли мобілізацію, яка в своїй суті це примус, а ну, одна із функцій держави – це, власне, примус. Як вона могла відбутися нормально? З іншого боку, ми розвиваємо систему рекрутингу для того, щоб зменшувати поступово плани мобілізації і, власне, піднімати їх за рахунок добровольців. І тому рекрутування – це нам на роки, тому що не потрібно спостерігати за стосунками між Москвою і Вашингтоном. Чи буде припинення вогню, чи не буде, мирна угода буде чи не буде. Це на мобілізацію і рекрутинг воно ніяк не відобразиться. Я дякую вам за QR-код і номер гарячої лінії. Це центр сухопутних військ, який рекрутує і до лінії дронів, і до інших славних бригад. І навіть люди, які отримали повістку і ще не відвідали ТЦК, можуть звернутися, обрати посаду, їх там не затримують. І безпосередньо, якщо людина наважиться, там за руку проведуть і в ТЦК оформлять папери, і в ВЛК, і проконтролюють, щоб людина саме стала на цю посаду. Повертаючись безпосередньо до питання, не залежить ні мобілізація, рекрутинг від світових процесів. Це залежить тільки від одного – від наявності Російської Федерації. Поки вона існує, мільйонна армія – це наша реальність. І питання рекрутування нових добровольців, питання формування чітких контрактів, ну це, скажу грубо, на десятки і на десятки років. Тому нам потрібно готуватися саме до цього і рухатися, і дивитися в цьому напрямку, звісно, якщо ми хочемо зберегтися як держава і як нація.
А якщо говорити загалом, після, ну, от рекрутинг скільки вже існує в українському суспільстві, тому що він же ж був не відразу запущений, він буквально існує не так давно. А якщо от дивитися на цю динаміку, зараз більше рекрутингу, ну, не знаю, довіряють, звертаються?
Рекрутингу зараз довіряють більше. Ми замовляли соцдослідження у грудні місяці. Станом на грудень лише 40% чули саме слово «рекрутинг». І серед страхів, які були у людей, це була не смерть, не каліцтво, не поранення і не отримання інвалідності. Самий найбільший страх – це було потрапити до нефахових командирів. Знову ж таки, російське ІПСО, що в українській армії одні які кидають людей без будь-якої підготовки. Тому от я дуже радий, що консолідується і медіаспільнота, і військові, і громадянське суспільство, коли з одного боку дуже важливо потенційному кандидату, людині, до якої приходить повістки, вона боїться і не виходить з дому, показувати ось таких командирів, яких дуже багато в сухопутних військах, і командирів нової генерації, які мають авторитет, заслужений на російсько-українській війні, і долати от, власне, оці страхи. І дуже багато вже є позитивних прикладів. Мобілізація ще, на жаль, цей рік залишатиметься основним джерелом добровольців. Але ось оцей відсоточок, хай не так швидко, як хочеться, але й виклик, який у нас є, ну він дуже важко рекрутувати людей, коли у нас триває повномасштабна війна, який світ не знав з Другої світової. Але поступово цей відсоток зростає. І, відповідно, плани мобілізації ми будемо тоді потроху-потроху зменшувати. Лише такий наш єдино можливий шлях. Ну, в той час, як західні партнери, ви пам'ятаєте, зброї достатньо нам не дають, фінансування нам достатньо не дають. Єдиний від них заклик – робіть мобілізацію більш жорсткішу і знижуйте мобілізаційний вік до 18 років. Ми ось такими діями намагаємося втриматися і протриматися, все для того, щоб теперішня молодь, якщо й брала до рук зброю, то тільки добровільно і за велику грошову винагороду, тому що теперішньому поколінню підлітків і юнаків відбудовувати цю країну. А якщо брати прифронтові території, які повністю знищено, ну то прямо скажу, будувати заново.
Тут з якихось пір були коаліція охочих, потім сказали, що нібито коаліція рішучих. Але я так розумію, що рішучих все ж таки поки ще не вистачає, щоб ввести миротворчий контингент. Все ж таки чекають, я так розумію, на конкретне припинення вогню.
Ну, дивіться, тут я насправді щодо дефініції цього поняття зустрічав різні трактування. Зокрема, є певна плутанина у засобах масової інформації, які роблять переклади з англійської мови і в українському медіапросторі. Ну, ту розбаловку, яку бачив я, що коаліція рішучих, це стосується тих країн, які, власне, готові відправляти свої контингенти для підтримки обороноздатності нашої держави. На жаль, вже багато європейських лідерів запевнили і видали свої комуніке, що ці війська не будуть розміщуватися поблизу лінії бойового зіткнення або на певній віддалі від лінії бойового зіткнення, а, як було зазначено, розміщуватимуться у стратегічних районах. І, зокрема, делегації з Франції, Великої Британії вже працювали в Україні і шукали локації, де могли б такі контингенти, власне, бути розміщені. Якщо говорити щодо коаліції охочих, то це більше, знаєте, загальне тип формулювання тих країн, які згодні в подальшому підтримувати обороноздатність нашої держави, не дивлячись на те, що політика Вашингтону зараз дещо залишається невизначеною. Тобто всі ті країни, які готові і далі продовжувати військову допомогу, не оглядуючись на політику Вашингтона, і які, власне, готові, ну, збільшувати свої оборонні бюджети і збільшувати саме військову підтримку нашої держави. Ну, як, зокрема, зараз активно роблять скандинавські країни, як зробила у свій час Данія зі своєю данською ініціативою, що, по суті, це механізм фінансування нашого військово-промислового комплексу, який є більш оперативним і швидше постачає всю необхідну техніку і озброєння до сил безпеки та оборони України. Ну і глобально Європі дуже вже давно час прокинутися, тому що, як, зокрема, і наголошували науковці Кільського університету, ми зараз можемо говорити, що сумарна допомога від країн Європи, скажімо так, може десь сягнути близько 42 мільйонів євро. Але точно є усі можливості, щоб масштабувати цю допомогу як мінімум до понад 80 мільярдів євро, і це не враховуючи 200 мільярдів євро заморожених російських активів, з яких нам хоча б передають відсотки, але насправді вже давно потрібно передавати тіло цих коштів, щоб ми завантажували наш ВПК, щоб ми купляли відповідну необхідну нам зброю на світових ринках, щоб можливість стосуватися як зброї західного виробництва до тих західних систем, які ми вже використовуємо, ну і так само купувати совєтську зброю, совєтські боєприпаси, тому що багато техніки, власне, виробництва СССР ще, ну, знаходиться у нашому війську.
Пане Дмитре, тут The Economist описує поточну ситуацію на українському фронті, як таку: українці сподіваються втримати росіян і без американської допомоги. І зараз ну, питання, знову ж таки, квітень місяць та нової допомоги від Дональда Трампа ми поки що не чуємо. Ми отримуємо те, що було ще за каденції Джо Байдена. Відповідно, ця допомога теж закінчиться, я так розумію, що на неї розраховувати ми можемо ще кілька місяців. Відповідно, питання, наскільки американська допомога зараз є критичною для України, тому що ми розуміємо, що там раніше казали, це 50% від того всього, що нам надають у всьому світі. Та потім почали говорити, що 40% Україна вже наразі виробляє сама. Тобто ми потихеньку заміщуємо сектор Сполучених Штатів у цій допомозі. Чи все ж таки вона ще й досі для нас дуже критична, і ми намагаємося робити все можливе, щоб вона не зупинялася після періоду, коли закінчиться допомога від попередників?
Ну, дивіться, ми потроху заміщуємо. Є, наприклад, такі сфери, на які ми взагалі повністю покладаємося на наші потужності. Якщо ми візьмемо власне виробництво дронів, то 96%, які використовують сили оборони, це власне дрони нашого вітчизняного виробництва. Я нагадаю, що ми розширюємо їхній функціонал. Це і надводні дрони, які відігнали Чорноморський флот РФ до Новоросійська і далі. Росіяни в подальшому планують евакуацію і на окуповану територію Абхазії, добудовують відповідну портову інфраструктуру. Завдяки нашим дронам ми навчилися збивати великі розвідувальники типу «Зала-Орлан», які раніше досить точно наводили каби, і така сама кількість кабів і летить. Але принаймні вони вже летять як мінімум на 80-90% менш точніше і не розбирають, так як минулого року, позиції наших військ, коли ми просто-напросто змушені були відходити. Більше того, у нас вже є розробки, які полюють за шахедами, які просто сідають їм на хвоста і детонують, власне, при наближенні до цієї смертоносної зброї росіян. Найбільш критичною потреба, от, власне, чого нам не вистачає, де ми залежні від американської допомоги, це саме системи протиповітряної оборони. І, звісно ж, ми говоримо про славнозвісні «Петріоти», тому що системи NASAMS, системи IRIS-T, які ми так само широко використовуємо, вони не такі, м'яко кажучи, ефективні, і їхнє використання ускладнене щодо протидії російській балістиці, аеробалістиці, ну це всі ці калібри, онікси, кинжали і інша оця смертоносна зброя росіян, яка долітає до наших мирних міст за лічені секунди. І що стосується боєприпасів, власне, до цих систем, то там понад 80% власне надавали Сполучені Штати. Тому оце така є наша ахілесова п'ята. Головнокомандувач Олександр Сирський уже надав розпорядження і фактично в останніх інтерв'ю підтвердив, що Україна спільно з французькими компаніями в координації з французьким урядом веде розробки українських вітчизняних систем, які були б здатні збивати російську балістику. Стосовно іншого, ну так само ми нарощуємо і виробництво, починаючи з 2022 року ми як мінімум утричі наростили виробництво наших власних гаубиць, причому це вже натівський калібр 155, перепрошую, міліметрів. Ми так само наростили виробництво бойової броньованої техніки, як мінімум у 5 разів. І так само ми нарощуємо виробництво боєприпасів, і це приблизно у 2,5 рази. Що стосується, власне, як виробництва натівського калібру, а вже фактично кожен другий снаряд натівського калібру виробляється або в Україні, або на потужностях Укроборонпрому за кордоном. І так само ми намагаємося відроджувати виробництво калібру до совєтської артилерії, до совєтських танків, тому що, наприклад, в танках використовується більш специфічний калібр 125 мм. Ми налагоджуємо власне виробництво мін ще за совєтськими зразками, це МОН-50, МОН-100, намагаємося їх удосконалювати, і вже багато росіян говорять, і ці Z-воєнкори виють, що багато лихо принесли росіянам, от, власне, наші розробки. Тому ми однозначно намагаємося нарощувати наш ВПК. Це дуже правильна ставка, його оцінюють приблизно в 35 мільярдів. Завантажений він в кращому випадку наполовину плюс відсотків. І тому наш меседж до світу дуже простий. Не маєте зброї, не справляється ваш ВПК, фінансуйте у наш вітчизняний оборонний комплекс, тому що він, швидший, ми швидше отримуємо фідбеки з поля бою, і наші виробники мають можливість фактично в режимі реального часу удосконалювати цю зброю. І якщо наш ВПК буде потужний, то користь з нього отримують фактично всі країни-союзниці України у майбутньому для підтримання їхньої ж безпеки, враховуючи, що американці, зокрема, заявили, що планують ще 10 тисяч військових із тих 20, які Байден перекинув на східний фланг НАТО, виводити. Тому питання безпеки Європи і, власне, того, щоб європейські столиці брали безпеку у свої руки, це питання, яке буде актуальне наступні, як мінімум 4 роки, а то й десятки років.
Про фронти я зараз ще хочу вас спитати, але ви зачепили тему виводу американських військових. Там Пентагон спростовує ніби цю інформацію, каже про те, що ні, не буде ніхто виводити, вони просто переформатовуються. Це так, щоб типу зараз паніку не викликати у світі?
Я думаю, що це зараз не викликати паніку у світі. Ну і крім того ж, проходила інформація щодо Жешува. Це такий великий хаб біля летовища, який не мав військового призначення, який був розгорнутий у 2022 році, через який 45 країн з усього світу, які є партнерами України, надавали свою військову допомогу. Ну і фактично американці десь перебазовуються, можливо, на інші бази, там остаточно не зрозуміло. В принципі, до цього сценарію готувалася Україна і Наші європейські партнери, тому що як мінімум з липня минулого року від американців усю координацію військової допомоги перебирали на себе структури Північно-Атлантичного альянсу. Тому, ну, дякую вам за це уточнення, за цю, ну, більш свіжу інформацію, ніж то, якою володів я. Але, ну, ми бачимо, що поки що політика Трампа – це така ізоляціоністська політика. І його бажання те, щоб європейці більше відповідали за свою безпеку, воно нікуди не ділося. І я нагадаю, що план перемоги, який презентував президент минулого року, і там був один із пунктів те, що після завершення війни Україна готова розмістити до 100 тисяч українських військових саме на теренах Європи для підтримання безпеки. От саме ця ідея і найбільше зацікавила Трампа. Ну, якщо, звісно ж, не рахувати доступ і до рідкоземельних металів, і доступ до ресурсів, щоб західний капітал приходив в Україну, ну і щоб таким чином мотивувати західний світ більше захищати цю територію.